Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Буде у нас дегустація сосісок, сердельок і сосісок дитячих. Тетя Люба, привітайтесь. Зараз будемо пробувати і розказувати смаки. Так, дивіться, ми розпакували три упаковочки.
Масло.
Це от сосиски в нас дитячі йдуть. Ще одні сосисочки і серделечки. Дивіться, я вам ще розкажу секрет оцих сердельок. Їх лучше смакувати відвареними. Сирими вони не такі смачні. І після того, як ви скрили оцю упаковочку, ці сердельки треба з'їсти в течение 48 годин. Отак. Зараз будемо все пробувати. Все, сердельки у нас варяться. Три різних сорти. Починаємо дегустацію. Прийшла я до Любов Васильівни, і ми з нею будемо зараз пробувати. В нас є три вида, два вида сосисок, один вид сердельок і ханумі. З чого почнемо?
Ну, давай з сердельок, мабуть.
З сердельок. Давайте.
Давай оцю попробуємо. Ні, оцю давай.
Тоненьку, да?
Да.
Так.
Давай, ні.
Розрізайте напополам, бо то багато дуже.
Да.
Ми вам просто розкажемо, які смакові якості. Сосиски варені преміум. Склад м'ясо птиці. Тут, виходить, це іменно з самого м'яса. Но цю упаковочку, якщо ви відкрили упаковочку, то потрібно в течение 48 часов з'їсти оці сердельки. От вони. Бачите, зараз ми будемо пробувати. Беріть. А ну.
Да. Вкусно.
Угу. Це не то, що ми там беремо, да?
Угу. Дуже вкусно. По-перше, коли береш в такому магазині, як АТБ я брала, потім брала в Маркетопі, там вони жорсткі, наче бумага є. Тут вони м'які, хороші. Хорошо прожовуються. Угу.
Ну, ви ще таких не куштували.
Ні, вони м'які. Вони такі, не є ото, як є в магазинах, що купиш теж, звариш, а воно прям розповзається.
Угу.
Ні. Вони м'які, але якось так.
Ніжні. Дуже ніжні.
Да, дуже хороше. Я не можу описати, навіть дуже вкусно.
От, бачите, як вона виглядає.
Що вкусно, то вкусно.
Все, беріть.
Давай, Маріна, я не хочу поки. Давай мені інтересно ця.
Давайте.
Так, це в нас серделька.
Ой.
А це ж також з магазина «Сирний бутік» сердельки. В нього не тільки сири, нічого страшного.
Ой, щось не ріжу їх. Марина, пленку я не сняла.
Та нічого страшного. Сердельки соковиті із сиром. Це сердельки соковиті з сиром. Їх також треба відварювати. В вареному, ну, якщо їх відвариш, вони набагато смачніші.
Ці ножі.
Нічого страшного. Зараз будемо пробувати.
Кухонний ніж. Кухонний ніж є кухонний, а ці не ріжуть. Ой, Маріна.
Тут свинина.
Марінка вилетіла.
А, нічого страшного.
Та ми попробуємо там.
Вам ложу. У нас так. Так, у нас межеті, так, сир.
А ти знаєш, що я такі сосиски люблю з такою шкуркою, щоб хрусть, хрусть.
Дивіться, бачите, сир внутрі є. Зараз будемо пробувати. Ну. Шкурка тут натуральна, її можна їсти. Я вам чесно скажу. На смак вона смачна. І на соль теж. Ну, хто бажає, може зняти шкурку. Ну, так як воно прокипіло у нас, і тут все натуральне, то і шкурку можна з'їсти. Розказуйте, що там, що ви відчуваєте до цих сердельок?
Вкусно. Та я стала їсти, я вже забула, що вона каже, чи добре, чи ні. Бо дуже добре.
А яка смачніша, сосиска чи серделька?
Маріна, ти знаєш, я не можу оприділити, бо вони всі один, якийсь вкус такий, який лучше, я не можу сказати. Те добре, те.
Це свинина з сиром, це куриця.
Я купляла сосиски, сердельки з сиром у магазині, вони теж були добрі, але вони там якось пливуть всі, а тут, бач, не пливе, тут хорошо.
Ну, цю шкурку можна їсти, а взагалі ніжно.
Ну, коли вона гаряча і лопає з кетчупом, можна. А так я викидаю. Ну, мені подобається, коли я хрущу, а потім, знаєш, по старої, ну, стара вже, і по старовинки ще привикла, так і шкурку викидаю тоді. Давай зробимо так. Ту сосиску третю ми дитячу, потім сира попробуємо, тому щоб перебити вкусові, щоб поняти вкус потім.
Добре.
Бо вкуси змішалися.
Да. Нам треба було.
Но ця трошки жорсткіша, ніж оця сосиска.
Ну, тут свинина сир, а тут курка. Тут філе куриці, получається, того і вони, получається, відрізняються трішки смаками.
А, поняла, того вона і м'яка.
Це свинина сир.
А яка ціна цієї?
Зараз я скажу, я записала, бо я чек Посіяла. Так, дивіться, сердельки соковиті з сиром коштують 300, да, оці сердельки іменно, 368 гривень за кілограм.
Оці. Сюди нас пройдеш.
Сосиски дитячі 339.
Ми це ще не пробували.
А воно одинаково, що ті, що ті дитячі, вони в одну ціну йдуть. 339 гривень 01 копійка.
Ага, ну.
Оце отак.
Ну так краще купити так, чим така сама ціна, і вони невкусні, в АТБ не добрі.
Така сама виходить.
А ці лучше піти купити, і яка різниця.
Угу.
Так, тепер до.
Тепер оце ми з вами того забули. Просеко. Просеко.
Ні, не п'ю, вже возраст не розрішає.
Та ми ж это, ми ж не взяли грошей, зажали. Пам'ятаєте, в маркетопті були на первачок.
Коньячок.
Так, далі, Саш, ми пробуємо сир для смаження. Цей халумі. Цей обов'язково сир можна на сковорідці вдома пожарити. Якщо є мангал, можна навіть на природі, на вулиці це зробити. Ну, я не показала, як робить, я раніше показувала. Він не плавиться, не тече, він тримає от форму, ви можете побачити, бачите, от такого плану. Зараз будемо пробувати цей сирочок смачненький.
Я хорошо його зажарила?
Да. Ну, його лучше смакувати в гарячому вигляді.
Ні, я так, як я гаряче не люблю, мені нравится. Я, наприклад, не тільки ж чай, кофе його, ні. Я б їла його, наприклад, рис, картошка пюре. У мене є картошка пюре, можна поставити, але ми не для того зібралися.
Ні. Картошку нам на дегустацію не давали. От як дадуть, то тоді будемо варити її.
Тоді прорекламуємо.
Хочете запечем, хочете жарим, хочете товчену, хочете кусочок.
Покажи той сир, який зразу. Ти показував, зараз покажу.
Да, я показувала, от він, бачите. Я рекомендую вам, дуже смачний. Це я вже не перший раз пробую, але мені треба Любов Васильівну було вгостити. Оцінити смаки більш старшого покоління.
Ні, вкусний.
Правильно?
Сир вкусний. Знаєш, необичний, звісно. Привкус оцього смаженого то добре. Але чуть-чуть олійки я дала. Може, не можна олії, я не знаю, як там по рецепту. Ну, я змазала трошки олійкою. Можна було маслом, я якось не додумалася. Ну, я тобі скажу, що вкусний.
Ну, якщо нам
Він просто ми вже привикли до такого сира. Обично у мене є, можу показати в холодильнику, але це вкусний. Це ж якесь разнообразие. А по чому він?
смачно. Халумі 339 гривень 11 копійок за кілограм.
А тут скільки?
Тут виходить 380 грамів.
Ага, то це він буде 120,
Ну, що з чим-то там, копієчки.
100, 130 гривень де-то вийде. Ну і що? Да. Ну, давай будемо пробувати цей.
Дальше. Останнє. Так, далі ми пробуємо дитячі сосиски. Сосиски дитячі.
Ну це, о, бачите, як пробуємо?
Та руками беріть то.
Ні, я так, ну це, звісно,
Там шкурку треба зняти. Яловичина, це з яловичини. Ну, телятина. Це дитячі з телятиною. Свіжачок. Ну, зараз будемо пробувати.
бачиш, вона треба, коли гаряче, зразу це, да.
Знімаємо пленку, коли гаряче. Ну, ми вам розказуємо всі нюанси сердельки, як вона є.
Кожен робить, як хоче. Кожен, як вважає за нужним, так і робить.
Да. Зараз будемо пробувати і розказувати.
Ой, м'яка, коли ріжеш, дуже м'ягенька.
Це ж
Дуже м'ягенька.
яловичина.
Ну, так яловича должна бути жорстка, а це м'яка.
Це молодого тільонка.
А, ну, бери, Маріна, пробуй. <laughs> Все одно. Зачем нам дві тарілки, я не зрозуміла.
Та можна і руками було їсти.
Угу.
М'ясо птицю, як там,
Молодець.
молодицю. <laughs> Ну, ви поняли. А це як молочна така, да? Ніжна, не пересолена.
Ну, вся продукція, я тобі скажу, хороша. От я перший раз пробую, мені все нравится. Тим більше я теж вибаглива до їди. Я будь-що не куплю. Вкусно.
Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Руслан, привіт!
Дякую за гарний продукт. Добрий.